І хочу розпочати із кількох запитань. Що ми згадуємо з Біблії, коли я скажу слово меч? Звичайно, що згадується старий заповіт, там багато воєн. Меч – це знаряддя війни, знаряддя вбивства. Скільки людей загинуло від меча в Біблії? І сьогодні меч піднятий і у нас в Україні, в іншій формі, це інша зброя, але меч зазвичай в наших думках це знаряддя війни. Такі великі відомі мечі ми згадуємо, як меч Голіафа, який Давид, Давид підбігши, взяв уже мертвого Голіафа і відсік йому голову. Ми згадуємо, як Саул впав на свого меча, щоб не попасти в полон, і загинув. Ми згадуємо ангела з мечем, який став, невидимий ангел, і Валаам їхав на своїй ослиці і бив її палицею і казав, чого ти не їдеш, ти знаєш, що я тебе можу прибити зараз цією палкою. І тоді е, йому було з'явлено, вона не їде, бо стоїть ангел невидимий з мечем. Про це розповідає книга Числа. Ми згадуємо про меч Соломона, меч мудрості, коли дві жінки прийшли, дві молодих дівчини, невихованих дівчини. Ми знаємо з Біблії, як вони народили тих дітей, у тих дітей не було батьків, тих хлопчиків. І інколи погані дівчата стають матерями, і вони прийшли до Соломона, і Соломон сказав, принесіть мені меча. Я хочу цим мечем розрубати цю живу дитину і дати їм пополам, нехай мають, як вони не можуть розібратися. Це такі відомі мечі. Нещодавно ми з вами говорили про Елеазара, сина Додо, одного з шляхетних рицарів Давида, який так перемагав филистимлян, всі втікли. А він один став і так рубав тим мечем, перемагав филистимлян, що коли останній впав мертвим, він не міг відірвати цього меча, в нього просто заніміла рука, написано, що цей меч прилип до його руки. Але вперше в Старому Заповіті меч згадується набагато раніше. Набагато раніше, ще коли на землі було всього-навсього двоє людей. І перша згадка про меч такий, така. Меч, з яким Господь поставив херувима вогненого, з вогненим мечем, полум'яним мечем, який обертався, поставив на вході в Едемський сад. Він не був мечем вбивства, скоріше всього, а він був мечем розділу. Меч – це якби такий прикордонний стовпчик. Цей меч обертався, полум'яний, здалека видно, і він ніби давав такий сигнал. Тут є якась лінія проходить. Далі живе Бог у своїй святості, і не можна грішній людині, яка, яка порушила межі тієї святості, заходити туди. Тільки до меча, далі ні.
Якщо ми подивимось про новий заповіт, в новому заповіті менше мечів згадано. Проте я хочу сказати, що там двадцять сім книг в новому заповіті. І двадцять шість книг з Нового заповіту згадують слово «мир». Тільки перший лист Івана не має в своєму тексті слова «мир». І ми згадуємо <clears throat> про Гефсиманську ніч, як на Ісуса Христа прийшли з мечами та киями, про меч, який вихопив Петро і відрубав вухо Малхові. Ми згадуємо про меч духовний, візьміть меча духовного, що є Слово Боже. Ми згадуємо, що Слово Боже живе та діяльне і гостріше всякого меча обосічного, також меч духовний, Слово Боже. Але сама перша згадка про меч у Новому заповіті знаходиться в десятому розділі Євангелія від Матфія. Давайте відкриємо десятий тепер розділ і прочитаємо з тридцять четвертого вірша. Ми продовжуємо проповідувати на тему, для чого прийшов Ісус Христос. І сьогоднішня відповідь чи назва цієї проповіді «Ісус Христос прийшов принести меч». десять тридцять чотири Євангелія від Матфія. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її. І вороги чоловікові домашні його. Хто більш, як мене, любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш, як мене, любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Для чого прийшов Ісус Христос? Він прийшов, щоб принести меч. На питання, для чого прийшов Ісус Христос, є багато відповідей. Ви знаєте, що в цьому дві тисячі двадцять третьому році ми щонеділі майже даємо відповідь на це питання. І Христос прийшов, щоб виконати багато різних Божих задумів і планів. При народженні Ісуса, за шість місяців до Його народження народився предтеча Іван Хреститель. І Захарія, коли почув про народження сина в їхній сім'ї разом з Єлизаветою, сказав, що цей мій син народиться, щоб приготувати Месії дорогу. Бо Захарія знав пророцтва, він цитував е, тексти Святого Письма, Старого Заповіту. І коли цей Месія прийде, він прийде, щоб світити тим, хто перебуває в темряві і в тіні смертельній, щоб спрямувати наші дороги на дороги миру. Бачите, перед народженням Христа Захарія згадав пророцтво, що він прийде, щоб нас всіх зібрати і спрямувати, направити на дороги миру.
Ангел, коли Ісус уже народився, в ту саму ніч сказав: «Слава Богу на висоті і на землі мир», бо на землю прийшов Ісус Христос. Ісаїя, коли пророкував про народження Христа, бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на його раменах, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Матвія двадцять шість, і цей розділ розказує про останні години Ісуса Христа перед розп'яттям. Христос каже до Петра, після того, як він почав орудувати мечем: сховай свого меча в його місце, бо хто візьме меча, від меча і загинуть. Хіба мало місць в Новому Заповіті, в Старому Заповіті, пов'язаних з Ісусом Христом, що сказані, що Ісус проти меча. Він не за те, щоб ми брали, хапалися за меч, не за те, щоб ми рубали і вбивали мечем. Я приніс мир, а не меч. А як тепер нам в світлі цього пояснити оце слово Христа, яке Він одного разу тільки сказав? Я прийшов, щоб не мир принести на землю, а меча. Дуже дивно звучить, і не всі з нас, коли би нас сьогодні після зібрання зустріла людина і сказала: поясни мені Матвія десять тридцять чотири, не всі з нас би дали відповідь. І ми для того тут збираємося. І ми з вами в середу про це говорили. З ким говорили? З тим, хто приходив в середу на зібрання. Ми говорили, що зібрання існує для того, і це основна причина в стосунках між людьми, бо всяке зібрання, коли ми разом колективно збираємося, переслідує дві цілі. Вона розвиває наші стосунки з Богом і наші стосунки один з одним. Ми поклоняємось Богові, це інша тема, але у, поміж людьми тут у наших стосунках зібрання існує для того, щоб ми навчалися. І так як не всі можуть дати відповідь, що таке, що Ісус прийшов меча принести на землю, чому це, що це означає, що Він війну приніс, чи що, ми маємо сьогодні дати відповідь і навчитися. Поки що це звучить дивно, незвично. В десятому розділі цієї Євангелії розповідається одна така цілісна історія, як Ісус після деякого часу приготування учнів посилає їх на практичне завдання. По двох посилає їх по юдейських містах і селах, щоб вони проповідували Євангелію Царства. В шістнадцятому вірші він їм каже: ви не думайте, що я вас посилаю, і ви прийдете в будь-яке село, в будь-яке місто і скажете, ми послані Ісусом Христом, всі вам будуть відкривати двері, всі вас будуть обіймати, всі вам будуть давати хліб, сіль і напитися. Він каже, я вас посилаю як овець серед вовків. І ви собі можете зрозуміти, як овечка зі страхом, з тремтінням заходить в отару вовків. Ісус каже до своїх учнів. Ісус каже тоді їм і сьогодні каже нам: ви, люди, не будьте наївними.
Не розказуйте про любов, про любов Божу і на любові закінчили. Ви розумієте, що ви люди в цьому світі. Я вас посилав тоді в Матвію десятому розділі, і сьогодні в дві тисячі двадцять третьому році ми, люди Христові, не будьмо наївними, бо ми всі в цьому світі, як вівці серед вовків. Ісус каже, не всі вас приймуть. Будьте готові прийти в один з будинків, постукати і сказати, що ми привезли, принесли Євангелію Царства, що дехто буде негідний, щоб ви туди ввійшли, щоб прийняти вашу звістку. Христос каже, постукайте, увійдіть, вам відчинять двері і скажіть мир вам, скажіть шалом дому цьому. Якщо вони вас приймуть, то той мир, що ви їм поблагословили, він залишиться з ними. Бог дасть їм мир і поблагословить. Якщо вони вас не приймуть, скажуть, нам не треба ця звістка, ми знаємо, у нас своя Євангелія, чи в нас свої розуміння, чи в нас свій священник, чи в нас свій храм, чи в нас своя віра. З різних причин не приймуть те, що ви скажете, навіть у привітанні. То Христос каже, Бог каже, те, що ви сказали мир вам, шалом вам від Бога, він в них не залишиться, він до вас назад повернеться, і ви йдіть далі. Це все контекст, така ширша обстановка, коли Христос сказав, що я приніс, прийшов принести меча. Є люди достойні, щоб прийняти вашу звістку з миром. Є недостойні доми, є негідні люди, які не приймуть вашу звістку, і мир ваш до вас вернеться. Христос цим каже, слухайте, якщо ви послідували за мною, якщо я вас закликаю до учнівства, і ви насправді це хочете мати, ви не просто віруючі, які і там, і там, і міняєте кашкети в залежності від обстановки, якщо ви справжній мій учень і серйозно в цьому розвиваєтесь, знайте, не будьте наївними, що це оголошення війни одним царем проти іншого. І ми оголошуємо війну, ніби казав Христос, проти царя цього світу, проти царя цієї темряви піднебесної. Одного разу в наступних розділах Ісус розповідав притчу. І Він розповів про таке, як може, пам'ятаєте, що його звинуватили, що він виганяє демонів силою князя демонського Вельзевула. І Христос сказав, подумайте логічно, як хтось може увійти в дім сильного і забрати його речі чи розкидати його дім, якщо він перше не переможе того сильного, якщо він не зв'яже його. Цей, хто увійшов, має бути сильніший за того сильного, хто домом володіє. Якщо сатана сатану виганяє, то цей дім розпався, це царство розпалося. Ісус цим прикладом, цим натяком дав зрозуміти, що є в цьому світі сильні. І Він позв'язував багато речей. Але Христос – це той, хто прийшов сильніший на цю землю, у цей дім, де живуть люди, в цей земний дім. І може зв'язати, і зв'язав сатану.
Коли ми займаємо, друзі, кардинальну позицію з Христом, є Його послідовниками, серйозними послідовниками, не всі люди будуть нам друзями. Не всі будуть гладити нас по голівці, не будьмо наївними, не всі будуть нас хвалити. І чому Христос сказав: горе вам, коли всі вас хвалять? Це означає, що є різні люди з різними підходами до Христа, до Його Слова, до Його волі, до Його Царства. Ви просто міняєте кашкети в залежності від обстановки, і ви, і ви приятель всім. Але так не повинно бути. Отже, Христос каже, що ви йдете подвоє і поширюєте Боже Царство. І коли ви будете цю вістку нести, люди будуть попадати під великий меч розділення. Вони будуть ставати на дві сторони. Будуть люди, які визнають мене перед Небесним Отцем. І я також їх визнаю, які визнають мене перед людьми, і я також їх визнаю перед Небесним Отцем. По одну сторону меча. І з іншої сторони вашої звістки будуть люди, які не визнають мене перед людьми, які скажуть, ми не хочемо нічого спільного з ним мати, і я їх також не визнаю перед своїм Небесним Отцем. Ісус і той меч, який Він приніс, це не меч війни. Він не <clears throat> змушує нас воювати фізичними воїнами чи вбивати тих, хто не вірить в Ісуса Христа. Це зовсім неправильне тлумачення. Знаєте, не всі люди розуміли Писання, тому що в них не було вчителів, сповнених Святого Духа. І ви знаєте з історії середніх тих темних, темних віків, коли читали це місце, брали справжнього військового меча і йшли на інших невірних, щоб або вони покаються, або ми їх вб'ємо. Це зовсім не те значення. Ісус – фігура, що поляризує людей. Ісус – це магніт, який всіх людей ставить або в одну точку крайню, або в іншу точку, або за, або проти, або прийняв, або відкинув. Навіть фарисеї, якою б об'єднаною групою вони себе не вважали, дуже часто збиралися разом, може з трошки різним богослів'ям, поняттям, збиралися разом, щоб Христа на чомусь спіймати. Як пише Іван в дев'ять шістнадцять, одні фарисеї казали, не від Бога цей чоловік, бо не держить суботи. Інші казали, як же чудо такі може грішна людина чинити? І негода між фарисеями була, незгода. Люди в храмі, тобто звичайні юдеї, з ким Христос проводив час, Івана сім дванадцять, розділялися. І поголоска велика про нього в народі була. Поголоска мається на увазі, багато всяких про нього розмов ходило. Одні говорили, він добрий, а інші казали, ні, він зводить з дороги народ.
Навіть люди, які Христа визнавали, що Він від Бога, коли Христос запитав, за кого люди мене вважають, то учні відповіли, що одні думають, що ти Іван Хреститель, і це точно, інші думають, що ти точно Ілля, інші думають, що ти Єремія, інші точно не знають, хто ти, але точ-, ти точно один з Божих пророків. Що його вороги, що його послідовники, що люди, які благосхильно до нього відносились, всі відносно нього розділялися. Ми повинні, друзі, зрозуміти, що правда ні за які гроші, мається на увазі ні за яку ціну, ні за яких обставин не змішується з неправдою, не змішується з обманом чи напівправдою. Правда, чиста правда, стовідсоткова правда завжди стоїть окремо. І до неї не можна додати ніяких домішків. І Писання каже нам, Новий Заповіт вчить, що церква має бути цією підвалиною правди, яка показує Ісуса Христа у правильному, яскравому, євангельському, чистому світлі. Якщо ми несемо Христа напів зі своїм розумінням, напівбіблійним, напів якогось е, е, змішаного з нашим контекстом, окультуреного нашим часом, це не справжній Христос. І тоді ми зможемо знайти всяких людей, які приймуть такого Христа видозміненого і там, і там, і сям. Люди, якщо вони чують про справжнього Христа, завжди обирають сторони, або плюс, або мінус, або цей дім приймає, або цей дім не гідний прийняти Христа. Так само серце, так само людина. І між ними розділова лінія. Меч, який розділяє грішних людей від Едемського саду, де є місце тільки для святих. Ісус тут говорить не про буквальний меч. Він не прийшов принести меч, щоб люди рубали, сікли чи вбивали один одного. Ісус говорить тут про невидимий меч, меч розділення, меч справедливості, подібний меч, який попросив принести Соломон. І коли він приніс цього меча у свою судову кімнату, відразу стало зрозуміло, хто з цих двох повій правий, а хто не правий. Коли звучить звістка про Христа, справжня звістка про Христа, як Ісус навчив своїх учнів, дуже чітко зрозуміло, хто приймає цю звістку і хто не приймає. Питання ще полягає в тому, що не Ісус іде поміж людьми і розділяє ти направо, ти наліво. Це не ми, що проповідуємо, розділяємо людей, ти спасений, ти не прийняв. Це люди самі розділяються через Ісуса. В кінці цієї проповіді я хотів, друзі, щоб ми разом з вами зараз на екрані ми відкриємо другий лист до Коринтян в перекладі Огієнка. Можна буде? Не працює? Давайте відкриємо свої Біблії. Другий лист до Коринтян, шостий розділ. Другий лист до Коринтян, шостий розділ, і ми з вами разом Для слави Божої, для такого запам'ятовування процитуємо вголос чотири вірші. Другий лист до Коринтян дуже легко знайти, тому що він відразу після першого. Шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Добре, будемо з чотирнадцятого до вісімнадцятого. Давайте разом, ви сидіть на своїх місцях, я буду вголос проводити, і ви за мною повторюйте. Починаємо. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Веліаром, або яка частка вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Це місце говорить про чітке розділення. Скільки слів е, вийдіть, немає спільності, не торкайтесь, і запитань, яка спільність е, є у чистого з нечистим. Ісус – це не меч війни, не меч вбивства. Але там, де є Ісус, там є чисте розуміння, хто на стороні з Ним, а хто проти Нього. І я хочу разом з вами, друзі, помолитися. Думаю, що кожен із нас може дати собі відповідь. Христос прийшов принести мир. Він прийшов, щоб дороги наші поставити на дороги миру. Христос послав своїх учнів, щоб вони казали шалом, мир вашому дому, мир вашому серцю. І тільки ви знаєте, чи той мир залишився у вашому серці, у нашому серці, чи той мир не залишився, він не прижився, не прив'язався, і ви поки що відкинули, і мир Божий вернувся знов до тих, хто проголошував цю звістку. Христос не розділяє людей сам, але Христос сказав: я така особа, на основі мене всі люди розділяться на двоє, мечем розділення. І ми бажаємо всім, щоб всі, хто тут є і чує це слово, щоб ви розуміли, що воно вам на добро, і що вам і всім нам потрібно стати на сторону, де ми маємо мир з нашим Господом Ісусом Христом. Давайте встанемо і помолимося.